Вітаємо в Брамі Познані!
Першому центрі інтерпретації історичної спадщини в Польщі.
Наша експозиція наповнена сучасними мультимедійними засобами, за допомогою яких ми стараємось приблизити нашим гостям історію цього незвичайного місця, в якому зараз знаходимось.
Тумський острів Познані є найстарішою частиною міста, а заодно і колискою польської державності. Якщо хочете дізнатися більше, запрошуємо на нашу експозицію. Зараз ми знаходимося в першій залі нашої експозиції «Ґрут» або городище. Подібно як в історії України, на території Польщі знаходилося багато язичницьких, кочівних, а потім осілих племен, які внаслідок звичайного історичного процесу розвивалися в постійні поселення – городища, якими з часом управляли правителі – князі. Такими городищами в Польщі був Остров Ледніцький, Гнєзно, Гжибово, Гєч і, звичайно, Poznań. Саме в Познані найбільше полюбляв бувати Мєшко Перший, перший історичний правитель полян династії П'ястів. Це зробило з Познані центр ранньої польської держави. Зараз ми знаходимося в городищі в Познані, яке повстало на переломі дев'ятого-десятого століття на піщаному острові річки Варта. Згідно археологічних розкопок, городище оточували вали, які сягали дванадцяти метрів висоти і навіть сорока метрів ширини. Щоб повстали такого типу вали, було знищено дубову пущу в радіусі сорока кілометрів навколо городища. Саме городище ділилося на дві частини. В першій частині проживали особи, які займалися рільництвом, скотарством, ковальством, а також обороною валів. Крім того, мешканці виходили поза межі городища для риболовлі і мисливства. Також в городищі велося активне торговельне життя у вигляді ярмарків. В свою чергу, в другій частині городища проживав князь і найближче йому оточення. В шістдесятих роках десятого століття тут було побудовано двоповерхову кам'яну резиденцію князя – палатіум, яка була поєднана з каплицею Найсвятішої Діви Марії, яка була збудована для дружини Мєшка Першого Добрави, про яку більш детальніше поговоримо в наступній залі нашої експозиції. Саме Добрава, донька чеського князя Болеслава Першого, схилила, а може це навіть було умовою шлюбу, до хрещення Мєшка Першого. Роком хрещення Мєшка Першого прийнято вважати дев'ятсот шістдесят шостий рік. До сьогодні історики дискутують щодо місця хрещення Мєшка Першого. Це може бути остров Ледніцький, Гнєзно чи навіть Poznań. Охрестив Мєшка Першого Йордан, який приїхав до Польщі з Чехії разом з Добравою і став першим польським єпископом. Наступником Мішка Першого був його син Болеслав Хоробрий, який продовжував справу батька і нав'язував дипломатичні стосунки з іншими країнами, в тому числі з Київською Руссю. Крім того, Болеслав Хоробрий був першим королем Польщі. Коронація відбулася в тисяча двадцять п'ятому році. Ще однією істотною постаттю в історії Познані княжої доби є Пшемис Перший, який доконав важливих територіальних змін міста. Саме він в тисяча двісті п'ятдесят третьому році переніс свою резиденцію на лівий берег Варти, а острів Тумський залишив духовенству.
Переносимось з вами в золоті часи Польщі. Річ Посполита політично сильна і розлегла. Золото також означає розвиток високої культури та мистецтва. Минуло майже три століття з дати заснування Познані на лівому березі Варти. Поселення Мєшка Першого із палатіум на чолі вже давно в минулому. Світська влада перенеслась на протилежний берег річки, а Тумський острів став повністю незалежним містом під владою єпископів. Вслід за європейським ренесансом польське духовенство зацікавлюється розвитком науки та мистецтва. Єпископ Ян Любранський був людиною відродження. Історія Тумського острова нерозривно зв'язана з його особою. Навчався та подорожував по Італії, де його захопили ідеї Ренесансу. Його великим бажанням був розвиток науки в Познані, для того він створив першу гуманітарну академію на землях Польщі. А для зацікавлених ось такий факт. Найстаріший університет України, який працював в подібний спосіб до Академії Любранського, а була це академія в Острозі, був заснований шістдесят років пізніше, у другій половині шістнадцятого століття. Згадуючи про єпископа Любранського, не можемо забути про справи духовні. А саме, збудував він будинок для дванадцятьох псалмоспівців, котрі мали за завдання двадцять чотири години на добу співати псалми в катедрі. Цей будинок стоїть і досі і носить назву Псалтерія. Друга половина вісімнадцятого століття – це складний період в історії Польщі. Країна, розділена між трьома загарбниками – Прусією, Австрією та Росією, на сто двадцять три роки зникла з карти Європи. Але польський народ ніколи не змирився з тим, що його країну, культуру і звичаї намагалися знищити. Тому постійно боровся за свою свободу, незалежність та національну самосвідомість. Це все золотом прописане в золотій каплиці.
Золота каплиця, оригінал якої можна відвідати в катедрі на Тумському острові, це один з найкращих проявів патріотичного руху польського народу під час неволі. Спільнота потребувала такого місця, в якому могло би проявитись національна польська гордість. Для того було вирішено збудувати святиню, повну національних символів. Одним з найважливіших об'єктів каплиці є саркофаг, в котрому спочивають останки перших володарів Польщі – Мєшка Першого та його сина Болеслава Хороброго. Будівля обставлена з королівською розкішшю, котра мала нагадувати полякам про часи могутності польської держави та суспільства. Золото переливається усіма відтінками. В останній залі нашої експозиції розповідаємо про недавню історію Тумського острова, а саме двадцяте і двадцять перше століття. Новітня історія наповнена як світлими, так і темними моментами, як вітраж, котрий компонується із шматочків кольорового скла. Розповідаємо тут про часи піднесення в країні після здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році та не можемо забути про темні часи знищень Другої світової війни. Війна принесла на острів серйозні знищення. Німецькі загарбники перетворили катедру на склад, а потім вивезли з неї все цінне. Але найбільше будівля постраждала під час звільнення Познані в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Коли було прийнято рішення відбудувати катедру, їй надали готичну форму, яка мала би нагадувати про часи розквіту острова. Археологічні дослідження на території Тумського острова проводились на протязі всього двадцятого століття. Ще перед Другою світовою війною були відкриті рештки земляних валів Мєшка Першого. Під час реконструкції катедри віднайдені цінні артефакти, а в дев'яностих роках минулого століття науковці дозволили нам заглянути до палатіум Мєшка Першого. І ще один факт для зацікавлених. Під час віднайдення палатіуму Мєшка Першого була знайдена золота мозаїка, котра підтверджує високе положення роду Пястів і його зв'язки з Візантією та Київською Руссю. І це підтверджує, що до цього гроду стікалися митці і скарби з усіх усюд.
Дякуємо за увагу і запрошуємо вас особисто відвідати експозицію Брами Познані.